Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Різдво Христове – це дійсно одне із найбільших і найбільш урочистих свят у християнському світі, яке відзначає народження Ісуса Христа. І велич, і важливість цієї події просто не могли не створити справді цілу міфологію навколо свята, яка формувалася протягом століть. Наприклад, це стосується дати і навіть року народження Ісуса Христа. Ну, почнімо з дати. Цікаво, що Біблія, Євангеліє, вони не вказують точного дня, в який народився Христос. І, можливо, ми ніколи точно і не визначимо цю дату, коли ж він народився, але численні історики, богослови протягом століть намагалися все-таки її вирахувати. Традиція святкувати Різдво 25 грудня – це результат багатьох історичних і культурних факторів. Одні дослідники вважають, що встановили свято саме на цю дату як відповідь на язичницьке римське свято непереможного сонця. Його святкували в день зимового сонцестояння. Ось, наприклад, ранньохристиянський теолог Аврелій Августин, 300-400 роки нашої ери, тоді якраз усталилась традиція щодо дати святкування, писав, що ми святкуємо день 25 грудня не задля народження сонця, а задля народження того, хто це сонце створив, тобто Бога. Але також є припущення і інші, що дату 25 грудня обрали тому, що Благовіщення 25 березня святкували вже у ранній християнській церкві. Благовіщення про що? Про те, що у Діви Марії буде дитина. За переданням це їй архангел Гавриїл сповістив. І від цієї дати відрахували, власне, 9 місяців, ось і вийшло, що Різдво – це 25 грудня. Зараз цікаво, що християнські церкви погоджуються із тим, що дата Різдва – це умовна дата, але свято від цього менш значимим не стає, тому що незалежно від дати віряни святкують прихід Спасителя на нашу землю і його народження задля дуже великої мети, яка втілилася вже в іншому християнському святі – це Пасха, коли він узяв на себе усі гріхи людства, помер за це і зрештою воскрес. Але на цьому, власне, міфи про Різдво, вони не вичерпуються, і ви, напевне, пам'ятаєте, кожен різдвяний вертеп показує сцену, де Ісус знаходиться в хліві серед тварин. Це досить така популярна інтерпретація події, візуальна. Але насправді Біблія не говорить, що Христос народився саме у хліві. Справа в тім, що Євангеліє від Луки, яке описало весь процес народження, говорить, що Марія і Йосип шукали місце для ночівлі, і оскільки в готелі місця їм не знайшлося, а вони не в своєму місці на той момент перебували, то по народженню дитини її поклали у ясла. Це дослівно є годівниця для худоби, але насправді її могли використовувати, ми навіть із українського досвіду знаємо, що не тільки в хліву вона могла стояти.
Тобто хлів і тварини навколо – це вже така традиція зображати радше, хоча в оригінальному тексті оці деталі саме вони відсутні, йде мова лише про ясла. Ну і ви, можливо, бачили також на картинках вертепів трьох волхвів, мудреців, які прийшли привітати новонародженого Ісуса і піднесли йому певні дари. Цікаво, що ніде в Біблії і в подальших дослідженнях не наведена точна кількість оцих самих волхвів або мудреців. Відомо, що вони принесли три дари – це золото, ладан і смирна. Але от скільки їх було людей, про це якраз невідомо. Таке велике свято і традиція, яка має довжину у 2000 років, вони просто не могли не обрости певними міфами, це цілком нормально, цілком природно. І головне – це зміст свята, який стоїть за всім цим символізмом.
Отже, це ви чули коментар Вадима Міського. Вадим Міський, програмний директор громадської організації «Детектор Медіа». І так от він увірвався в наш ефір і почав Вадим розповідати про те, які є міфи і маніпуляції навколо цього свята та навколо дати, коли от відзначати Різдво.
Ну а для вас в студії працює тандем ведучих Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. І справді, чи не найбільш плідним ґрунтом для маніпуляцій з боку російської пропаганди в останні роки стала дата святкування Різдва. І розповіді про так зване католицьке і православне Різдво, які припадають на різні дати, це тема в російському просторі. Чому це важливо для російських пропагандистів, продовжує Вадим Міський.
От, власне, одна із найбільших помилок у дискусії про дату святкування Різдва – це поширений міф про те, що 25 грудня – це начебто католицьке Різдво, а 7 січня – це начебто православне Різдво. Насправді, це не має жодного стосунку до конфесій, тому що різниця у датах пов'язана не з переконаннями релігійними, а з різними календарними системами. Це григоріанський календар, який використовує більшість світу, і юліанський, яким керуються деякі православні церкви. Що цікаво, навіть у православних календарях вказано, що Різдво Христове припадає на 25 грудня. Але через різницю в календарях і незгоду частини християнського світу підтримувати так швидко перехід на новий календар, хоча це вже багато століть тому почався цей процес, все ще декілька церков святкують його 7 січня. І сьогодні, хоча більшість автокефальних православних церков уже святкують Різдво за григоріанським стилем 25 грудня, як і Православна церква України, ще залишилися ряд православних церков, наприклад, російська, сербська, грузинська, які дотримуються старого стилю, і ця різниця в датах тільки з часом наростатиме, тобто розрив, він, по ідеї, має збільшуватись, тому що календар не ідеальний, тому його і змінили. Російська пропаганда цей міф використовує про католицьке і православне Різдво, аби створювати таке штучне розділення між людьми, які святкують 25 грудня і 7 січня. І така маніпуляція, вона тільки сприяє роз'єднанню замість того, щоб об'єднати людей у святкуванні такої важливої події для всіх християн. І мушу сказати, що святкування Різдва – це дата, яка важлива не тільки для православних і католиків, а й для протестантів.
Це свято воно об'єднує різні конфесії, незалежно від того, яким календарем вони користуються.
Насамкінець поговоримо про те, як період свят став приводом для шахраїв активізуватися, які загрози чекають на нас у ці світлі дні, говорить Вадим Міський.
Останнім часом з новою силою ширяться різноманітні шахрайські схеми. Як вони працюють? Зловмисники обіцяють вам грошову допомогу, прикидаючись відомими організаціями, наприклад, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест і так далі, і просять заповнити інформацію про себе. Здавалося б, ну що такого, заповню, в мене все одно нічого вкрасти. А потім виявляється, що віддали шахраям код до банківської картки, який вказаний на звороті, свої адреси, все, і зникають гроші з картки. Ніколи цього робити не можна. Перевіряти інформацію про будь-які виплати обіцяні потрібно на офіційних сайтах, або державних, або сайтах відповідних організацій. І не із посиланнячка, яке в смс-ці прийшло, відкриваємо сайт, а шукаємо його в Гуглі. Справжні сайти організації Google вам першими видасть, а ті, які шахрайські, вони просто не встигають до перших місць у видачі Google дійти, тобто система їх не встигає проіндексувати. Це сайти одноденки. Інший вид шахрайства – це прохання від друзів, начебто позичити гроші. Це надходить вам у месенджери, в Telegram, Viber. Якщо вам написали якісь далекі знайомі, з якими ви щодня не контактуєте, а хоч би навіть і близькі знайомі, таке от прохання позичити 1, 2, 3 тисячі гривень. І кажуть, що повернуть за кілька днів, за тиждень там поверну. Не кваптеся пересилати гроші. Перевірте, чи це дійсно ваш знайомий. Подзвоніть йому звичайним мобільним телефоном, подзвоніть не там, де він вам написав, уточнюйте, це дійсно ти. Ну, звісно, що якщо шахрай контролює його аккаунт, то він напише так, так, це дійсно я. Чому важливо перевіряти? Тому що профіль у Телеграмі, в Вайбері цієї людини, він міг уже бути зламаний шахраями. І розсилають подібне повідомлення, позич пару тисяч кожному, хто є у телефонній книзі, і з надією, що хтось там та й попадеться. Є така гарна приказка «На Бога надійся, але й сам не зівай». І це якраз про нас із вами на свята. Це чудовий привід перевірити, як ми з вами захищені в інтернеті. Двофакторна аутентифікація в Телеграмі, Вайбері, Фейсбуці. Не відкладайте цю вправу, це нічого нам з вами не коштує, зате вас не зможуть аж так легко зламати. І від вашого імені, принаймні, отакі подібні шахрайські прохання позичити тисячу другу вашим друзям не будуть приходити. Заходимо в налаштування месенджера, шукаємо там двоетапна або двофакторна аутентифікація і вмикаємо. І тоді для того, аби зайти в аккаунт, ви не тільки пароль повинні будете ввести, а ще й код, який прийде вам в смс. А вже зламати одночасно і пароль, і отримати доступ до вашого телефона – це дуже непроста задача навіть для хакера. Все більше порад не даватиму сьогодні. Вважаю, що ця порада є ключовою і важливою, і це не важко прямо зараз зробити, виділити на це одну хвилинку. Насамкінець побажаю, щоб ніякі фейки, ніякі шахраї, ніякі росіяни не затьмарювали наш сьогоднішній із вами світлий день.
Ну, ось такі поради від Вадима Міського, програмного директора громадської організації «Детектор Медіа». Дійсно, раджу дослухатися і, власне, зробити те, про що зараз Вадим Міський казав, створити двофакторну або двокрокову аутентифікацію для того, аби шахраї не мали доступу до ваших коштів. Шановні друзі, ну аби не залишати пропагандистам жодного шансу контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.